Вітаю самих найкращих на каналі. Акції в магазині АТБ по одинадцяте включно листопада. Подивимось сьогодні соціальні продукти, і я покажу найбюджетніші, найбюджетніші продукти в магазині АТБ. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Розпочинаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Виріб часниковий чотириста двадцять грамів по вісімдесят чотири гривні зараз. Гурман із сиром, також паличка чотириста двадцять грамів, сто чотири гривні. А зараз з хорошою знижкою шинкова ковбаска п'ятсот грамів, вона зі знижкою сорок п'ять відсотків, сто двадцять дві гривні. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. А ще також в акції виріб баварський чотириста двадцять грамів, сімдесят сім гривень. Вершкова, це з м'яса птиці, своя лінія, за чотириста грамів сто вісім гривень майже. Також хороша знижка на курячу, триста грамів тридцять шість гривень. А виріб апетитний м'ясний п'ятсот грамів сорок чотири п'ятдесят. Також не міг вам нагадати, що хороша знижка на молочну від своя лінія вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів сто три гривні. Сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Ранкові триста тридцять грамів можна придбати за тридцять дев'ять гривень. Докторські фірмові міні триста п'ятдесят грамів сімдесят вісім п'ятдесят. Зі знижкою зараз ковбаса ліверна печінкова вищого сорту чотириста грамів по п'ятдесят чотири гривні. Паштет з грудинкою своя лінія сто двадцять грамів по вісімнадцять гривень. Та паштет екстра розумний вибір сто двадцять грамів дев'ятнадцять гривень. І я ще знайшов а, сардельки своя лінія а, з м'яса птиці а, за ціною двадцять гривень майже за сто грамів. Не забудьте, що зараз зі знижкою усі плавлені сирочки від торгової марки Моліндам, будь-які по сімнадцять гривень. Від торгової марки Пікнік закуска з бужениною, тут велика вага двісті грамів, тридцять дев'ять гривень. Є ще такі трішки менші за вагою, але мені здається, це вигідніше взяти. Багато в коментарів писали, що плавлені сирочки від «Розумний вибір» е, недобрі. Зверніть увагу, це не плавлений сирочок, це а, молоковмісний сирний а, молочний продукт. А, зараз він а, зі знижкою по десять гривень. Розумний вибір, продукт молоковмісний сирний, також сирний продукт, сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Так, ну і звичайно ж в тому відео, в цьому я показую молоко, моло-, молочні продукти найбюджетніші. А, яготинські три і два жиру зі знижкою п'ятдесят три гривні. А дивіться, молоко також три і два жиру, а вже від своя лінія дешевше майже на десять гривень, сорок три гривні п'ятдесят копійок.
Вага та ж сама, дев'ятсот грамів там і там. Ще зі знижкою молоко, щоденний збір три і два жирністю, тут також дев'ятсот грамів за ціною сорок три гривні. Та молоко, щоденний збір півтора жиру за ціною тридцять дев'ять шістдесят. Так, ось ці йогурти в пакетиках від «Своя лінія» чотириста грамів, є багато смаків, двадцять одна гривня. Ось такі вже більші йогурти дев'ятсот грамів за ціною сорок два п'ятдесят. Кефір щоденний збір два і п'ять жирністю сорок гривень тридцять копійок. Кефір щоденний збір нежирний сорок одна гривня. Кефір яготинський два і п'ять жиру за ціною п'ятдесят шість гривень. Молокія кефір два і п'ять жиру у пляшці за п'ятдесят чотири гривні та шістдесят копійок. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жиру тридцять дев'ять п'ятдесят. Сметана Президент двадцять відсотків жиру п'ятдесят шість гривень. Молоко Ферма два і п'ять жиру за ціною сорок дев'ять тридцять. Зі знижкою молоко пряжене просто наше за ціною сорок вісім. А можна придбати ось такий а, сметанний продукт замість сметани двадцять відсотків жиру чотириста грамів по двадцять чотири гривні зараз. Кисломолочний жир, е, жир, кисломолочний сир нежирний сто вісімдесят грамів день у день тридцять одна гривня, п'ять відсотків жиру тридцять дві гривні та дев'ять тридцять чотири. Зверніть увагу, також продукт молоковмісний, так би мовити, глазурований а, сирочок від «Розумний вибір» тридцять шість грамів за сім гривень та сімдесят копійок. Ряженка за ціною тридцять три шістдесят чотириста п'ятдесят грамів. Айран яготинський чотириста п'ятдесят грамів двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Ось такі йогурти від Молокія сімсот сімдесят грамів зараз по п'ятдесят вісім гривень та шістдесят копійок. Йогурт Галичина без цукру карпатський п'ятсот п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Зараз хороша знижка на йогурт без наповнювачів від Злагода сімсот п'ятдесят грамів, один відсоток жирності сорок одна гривня. Молокія, йогурт білий питний один і шість жиру за ціною шістдесят шість гривень. Молокія, йогурти питні, є багато різних смаків, а один і чотири жиру сімсот сімдесят грамів по шістдесят чотири гривні зі знижкою.
І злагода також зараз приємні знижки по двадцять вісім гривень, а йогурти полуниця двісті тридцять грамів та лісова ягода. І, звісно ж, перевіряємо ціну на яйця по шість гривень та п'ять копійок. Це мені здається, чи дійсно ціни на яйця трішки впали. Я х-, ходжу, знімаю кожен день і все одно <laughs> не спостерігаю за ціною на яйця. А ось такі найбюджетніші — це яйця, а, «Своя лінія». Ну, це яйця курячі, але торгова марка «Своя лінія». Я ж гадаю, що ви зрозуміли. Це один шістдесят вісім п'ятдесят. Майонез Торчин європейський триста грамів сорок п'ять гривень. Майонез «Своя лінія» Провансаль триста грамів тридцять гривень та тридцять копійок. Є ще європейський за тридцять шість п'ятдесят. Та «Своя лінія» майонезний соус легкий триста грамів за ціною двадцять одна гривня та тридцять копійок. Зі знижкою томатна паста від «Розумний вибір» чотириста шістдесят грамів за ціною п'ятдесят гривень. Томатна паста від торгової марки «День у день» вищий сорт триста грамів за ціною сорок п'ять гривень. І дивимось ціну на олію. Найбюджетніша — це олія а, «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят три гривні та сорок копійок. Сьогодні майола зі знижкою майже сімдесят дві гривні. Щедрий дар сімдесят дев'ять гривень. Та олія олейна в ціні сімдесят сім гривень. Не забудьте, що поставили зі знижкою свинину у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів за дев'яносто вісім гривень. Вітріга Голд паштет шпротний сто шістдесят грамів тридцять чотири гривні. Сардина торгової марки Боцман, це з додаванням олії, з ключем йде, за сорок дев'ять п'ятдесят. Сардина Боцман бланшована в олії, а за ціною п'ятдесят гривень, банка без ключа. Ось цей паштет від торгової марки Профі є з різними смаками сто тридцять грамів. Можна придбати будь-який за двадцять вісім п'ятдесят. І ось такий паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів за ціною двадцять одна гривня. Точнісінько такий самий, тільки вже, а, більша вага триста сорок грамів п'ятдесят гривень. Кілька в томатному соусі від «Розумний вибір» тридцять сім гривень. Кілька господарочка в томатному соусі сорок вісім гривень. Сардина торгової марки «Море», бланшована в олії шістдесят гривень тридцять копійок.
Кілька з квасолею від торгової марки Море тридцять вісім шістдесят. Зі знижкою кілька обсмажена в томатному соусі ризьке золото. Тут вага двісті вісімдесят грамів, зараз по шістдесят дев'ять п'ятдесят. Сардина атлантична двісті тридцять грамів, п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. І, звичайно, не забудьте за тунець своя лінія сто вісімдесят п'ять грамів, подрібнений у власному соку або ж в олії сорок одна гривня та п'ятдесят копійок. Від торгової марки Трапеза крупа вівсяна плющена п'ятсот грамів, зараз тридцять три сімдесят. Цукор залишається двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. І, звичайно, дивимось ціни на борошно. Трішки впала ціна на борошно, а розумний вибір два кілограми сорок гривень та п'ятдесят копійок. Хуторок кілограм вісімсот грамів майже п'ятдесят дві гривні. Борошно Амбар сорок чотири п'ятдесят. Та борошно Хмель-, Хмельницьк млин сорок три тридцять. Борошно кукурудзяне своя лінія один кілограм двадцять дев'ять гривень. дванадцять овочів та трав гранульована приправа своя лінія сто п'ятдесят грамів двадцять дев'ять гривень. Розумний вибір, овочева приправа універсальна, вага двісті грамів, ціна двадцять три гривні. Крупа ячмінна перлова двадцять два сорок. Крупа ячмінна ячна двадцять одна гривня. Крупа манна залишається двадцять п'ять гривень в ціні. Горох по двадцять сім п'ятдесят. Кукурудзянка по двадцять дві гривні майже. Крупа пшенична подрібнена з м'яких сортів пшениці шліфована вісімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Пшенична полтавська двадцять три гривні. А ось бачу, пшоно трішки здорожчало по двадцять дев'ять п'ятдесят. Крупа гречана проділ кілограм тридцять вісім тридцять. І гречка залишається в ціні майже сорок гривень. А рис круглий, шліфований за сорок дев'ять гривень. Рис пропарений, шліфований сорок дві гривні. І крупа рисова подрібнена, шліфована один кілограм тридцять чотири гривні зараз зі знижкою.
Крупа кускус, це від торгової марки Трапеза, п'ятсот грамів сорок дев'ять тридцять. Рис басматі пропарений п'ятсот грамів шістдесят п'ять гривень. Рис шліфований, довгозернистий пропарений від торгової марки Делюкс один кілограм шістдесят шість гривень. Крупа пшенична Артек. Своя лінія вісімсот п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Булгур. Так, це а, своя лінія також один кілограм п'ятдесят три гривні. Макаронні вироби. Ось такі самі звичайнісінькі орішки. Розумний вибір, кілограм тридцять гривень. Поки що залишається стара ціна. На день у день а, макаронні вироби також ціна залишається як була, кілограм тридцять дев'ять п'ятдесят. А це вже ля паста із твердих сортів пшениці чотириста двадцять грамів по тридцять сім гривень та шістдесят копійок. Найбюджетніша кукурудза консервована, це від «Розумний вибір» тридцять сім гривень. Найбюджетніший консервований горошок також від «Розумний вибір» тридцять сім гривень та тридцять копійок. Крекер з цибулею та зі сметаною Яріч сто дев'яносто грамів двадцять сім сімдесят. Ось таке печиво, сендвіч, і смаки є різні, по одинадцять гривень сімдесят п'ять грамів. Печиво цукрове день у день сто вісімдесят грамів дев'ятнадцять шістдесят. Печиво вівсяне із крихтами шоколадними день у день триста грамів тридцять вісім тридцять. Вівсяне зернове тридцять дев'ять гривень. Вівсяне тридцять дві гривні. Та печиво кукурудзяне тридцять одна гривня. Усі йдуть по триста грамів. Вафлі від «Розумний вибір» Артек сто дев'яносто грамів тридцять дві гривні. А ще зі знижкою з вершковим ароматом тридцять дві гривні, також сто дев'яносто грамів. Вафельки Рок-н-рол своя лінія двадцять п'ять грамів по сім гривень. Вафельні трубочки від Рошен сто сорок грамів тридцять дві гривні. Казинаки сто грамів своя лінія по тринадцять гривень. Халва ванільна своя лінія триста грамів тридцять п'ять сорок. А є ще з арахісом триста грамів за тридцять вісім шістдесят. Десерт «Розумний вибір», чорний та молочний з арахісом, плитка вагою сто грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. І не забудьте, що в акції пористий шоколад від Рошен усі три смаки зі знижкою сорок дві гривні.
Також зі знижкою шоколад від Millennium Very Peri сорок шість гривень. Рулет з какао своя лінія сто сімдесят п'ять грамів тридцять шість гривень. В акційній ціні рулет празький від Рошен сто вісімдесят грамів майже сорок дві гривні зі знижкою. Чай фруктовий пакетований «Розумний вибір» двадцять чотири пакетики за шістнадцять гривень. Чай чорний пакетований «Розумний вибір» двадцять чотири пакетики за двадцять п'ять гривень. І також вам нагадаю, що зараз зі знижкою сорок відсотків весь чай і заварка, і пакетований Ахмат по п'ятдесят чотири гривні, знижка сорок відсотків. Чай чорний, день у день Кенія, сто грамів, сорок три гривні та сорок копійок, байховий листовий. Зі знижкою імбир, лимон та кориця, мудрість природи, двадцять пакетиків за двадцять дев'ять гривень. Суміш зеленого та чорного чаю своя лінія з ароматом фруктів сімдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Какао від торгової марки Мрія, вага вісімдесят грамів по вісімдесят сім гривень. Хочу вам показати як новинку для дітей напій розчинний триста грамів, це від своя лінія. Зараз по сто дев'ятнадцять гривень, ну показую вам як новинку. Напій ранок від Галка сто грамів сорок гривень, цикорій своя лінія сорок три гривні та цикорій еліт сто грамів шипшина та обліпиха сорок п'ять п'ятдесят. Кава розчинна своя лінія сто двадцять грамів сто вісімдесят дві гривні. А ще можна придбати таку ж саму, тільки вже вагою двісті грамів за двісті шістдесят дев'ять гривень та сорок копійок. Кава Нескафе Делікат розчинна сто п'ятдесят п'ять гривень, вага сто грамів. Кава розчинна Розумний вибір сто грамів сто тридцять гривень та п'ятдесят копійок. І точнісінько така сама, тільки вже вагою двісті двадцять грамів за ціною двісті одинадцять сорок. Чорна карта Gold шістдесят грамів розчинна сто гривень сімдесят копійок. І хочу нагадати, що зараз зі знижкою кава вишня в шоколаді. Ось ця львівська. Можна зараз спробувати і взяти зі знижкою, хто ще не куштував. сто сімдесят шість гривень, двісті двадцять п'ять грамів. А ми з вами йдемо ще овочі і фрукти.
Банани по шістдесят гривень. Я вже казав, що я заокруглюю копійки до більшої сторони, в більшу сторону для зручності. Грейпфрути по дев'яносто гривень, апельсини шістдесят дев'ять і мандарини по шістдесят гривень. Помело по дев'яносто гривень, авокадо по сто сімдесят і є ще якесь авокадо по вісімдесят гривень за дві штучки. А лимони по сто десять гривень за кілограм і є ще лимони Майер по сто гривень за кілограм. Хурма по шістдесят вісім, світі по сто десять. Зі знижкою, а, ні, без знижки. А, хурм, хурма персимона вісімдесят п'ять гривень. Ківі сто гривень кілограм. Гранати по сто десять гривень за кілограм. Груша п'ятдесят три і сорок п'ять гривень. Виноград рожевий майже сто десять гривень за кілограм. І яблука залишаються в такій самій ціні, як були. Найбюджетніше по тридцять гривень це яблуко українське. І найдорожче це яблуко Речів по сорок сім гривень. Капуста пекінська двадцять гривень. Капуста перший гатунок по дев'ять шістдесят та червона по двадцять гривень. Томати тепличні по дев'яносто гривень і по сто п'ятдесят гривень томати чері. Редька дайкон сорок одна гривня. Редька ось ця маленька по сорок одній гривні. Огірки, як я говорю, гладенькі по сто п'ятнадцять гривень за кілограм. І огірочки пупирчасті по вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Редиска шістдесят гривень, часник сто тридцять гривень, корінь імбирю по сто шістдесят гривень, цибуля фіолетова по сімнадцять гривень за кілограм, цибуля жовта по вісім гривень, морква по дев'ять гривень. А, так, тут у нас ще є буряк, а, буряк по вісім гривень і картопля по дванадцять гривень за кілограм. Економних покупок хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.